Кожен хоче бачити рідне місто чистим та комфортним. Небайдужі сєвєродончани отримали нагоду зробити таким своє місто восьмого квітня, у день проведення всеукраїнської акції за чисте довкілля. Кожна установа працювала на ділянці, визначеній заздалегідь. Міське управління житлово-комунального господарства отримало для прибирання район міського центру зайнятості. До толоки приєдналася і малеча, допомагали чим могли. Проте вік не завада прибиранню, адже чистота залежить від кожного.
Ну, мы вышли все дружно на работы э, и хотим навести чистоту и порядок в городе. Почему? Потому что каждый житель города Северодонецка, я считаю, должен внести свой вклад. Потому что если мы по чуть-чуть уберем каждый свой район, вокруг своих предприятий, вокруг своих жилых домов, тогда у нас, в принципе, будет везде чистота и уют. То есть, я считаю, каждый должен внести свой вклад.
Так вважають і представники обласної влади, котрі у цей день теж озброїлися інвентарем. Колектив облдержадміністрації традиційно прибирає територію біля чистого озера та ще кілька ділянок у місті. У цей день близько двохсот чоловік взяли до рук мішки для сміття та інший інвентар.
Все нормально, настроение хорошее. Посмотрите, какое количество людей. И сегодня вот у нас э, по инициативе губернатора Луганской области Гарбуза Юрия Григорьевича все вышли на этот субботник в городе, все структурные подразделения, э, администрация, и хотим своим примером показать, э, ну, что надо э, наводить порядок в своем городе и в, свои, в своем э, доме, кроме нас, никто порядок не наведет.
Звичайно, і міська влада не лишилася осторонь масового прибирання. На чолі з мером Сєвєродонецька працівники міської ради вийшли на толоку до скверу за будівлею виконкому. Валентин Казаков має досить серйозні наміри щодо цієї зони та її благоустрою.
Вот здесь вот планируем поставить большую площадку, вот, комплексную, для того, чтобы детвора со всех тут не считали себя обиженными, так будем говорить. Место неплохое. Видите, это одно из немногих мест в городе, где не только растет там тополь, акация, а, а и, ну, скажем так, благородные деревья.
До роботи у вихідний день працівники поставилися з позитивом та готовністю принести користь рідному місту. Кажуть, що хоч традиційна назва «суботник» вже застаріла, її зміст залишається незмінним.
Субботники – это еще с советских времен. Ну, я думаю, это актуально и ныне. Все равно все привыкли уже, что субботник – это значит, все выходят на уборку с граблями, с вениками, с мусорными пакетами.
Кипіла робота у суботу і на території Христоріздвяного кафедрального собору. Благоустрій тут не обмежується одним днем, кажуть священнослужителі. Разом з прихожанами трудяться з ранньої весни і прагнуть, щоб зелена зона навколо храму стала окрасою міста. До цього прикладає зусилля і сам архієпископ, який теж взяв до рук лопату.
И священнослужители, и прихожане нашего храма, нашего собора во главе с самим Владыкой вышли для того, чтобы убрать территорию к весне, к Пасхе и облагоустроить ее. Будут высажены сегодня новые саженцы, цветы, э, новые деревья какие-то. И э, К празднику Пасхи, да, как мы духовно весь Великий пост готовились, очищали свою душу от этих грехов, которые у нас есть. Также и сегодня мы имеем такую, скажем, честь, потому что мы убираем возле Дома Божия, храм – это Дом Божий, поэтому много людей откликнулось э, для того, чтобы принести такой дар, такую пользу для Дома Божия, для храма.
Політичні сили, зокрема «Солідарність» та блок Петра Порошенка, трудовий десант висадили на території міського парку. Не менший обсяг робіт взяли на себе клуб екстремального відпочинку «Авангард» та партія «Розумна сила». На в'їзді до Сєвєродонецька з боку селища Метьолкіне вони пофарбували стелу. Кольори обрали національні – синій та жовтий, а на верхівці стели встановили два прапори – Сєвєродонецька та України.
Сегодня статус города област... выполняет област... функцию областного центра. Естественно, город должен иметь свое лицо. Надо больше думать, наверное, о городе, о его внешнем виде, о горожанах надо думать больше. Мы решили помочь таким образом городу, собрав посильно средства, приложив к этому посильно усилия физические, решили поучаствовать. И вот результат вы видите.
Боротьба за чисте довкілля охопила у цей день все місто. У кожному куточку працювали небайдужі сєвєродончани у своїх дворах, зонах відпочинку та скверах.